Няні на сьогоднішній день дуже в багатьох родинах, які це можуть собі дозволити. Це добре, тому що делегується дійсно той фізіологічний мінімум рутинні справи, які там не несуть там глибоких сенсів. Але так само важливо, на мою думку, наприклад, як няня говорить. Інтелектуальний розвиток няні дозволяє відповісти дитині на питання, тому що, ну, якщо няня на прогулянці з дитиною, дитина щось запитує, а няня відповість, каже, та не знаю, потім у батька запитаєш. В неї теж закладається завдяки таким моделям поведінки певна можливість відповідей і може пригнічуватися її інтелектуальний розвиток, її допитливість, цікавість до якихось факторів, там, чи в природі, чи в житті тощо. Тому, безумовно, людина, якій ти доручаєш навіть частково проводити час з твоєю дитиною, має мати певні навички, певний інтелектуальний рівень, який тебе задовольняє, знову ж таки. Хтось може на цьому не зациклюватися, але я вважаю, і моя думка, що це дуже важливо. Важливі і вимоги до тих, хто працює з дітьми, вони мають бути досить високими.